За що ми сьогодні боремося? Ви спитаєте мене.
О, за що? Чик.
Опа.
Ми боремося за тримісячний запас кави від Foundation їм оплески.
Серйозно?
Слухай, а я думав протеїн, знаєш, типа.
Ви п'єте каву?
Ні, я каву теж люблю, тут на місяць десь плюс-мінус.
Ні, лише скільки скажеш, все дадуть.
Е, ні, там більше, там більше. Я вам просто показав, що у мене, що у мене є. Давайте домовимося. Якщо кава, то Foundation. Є різні смаки, є різні приколи. А за промокодом ел ен джей двадцять ви отримаєте двадцять відсотків при замовленні будь-якої кави від Foundation.
Ніфіга себе, Коста-Ріка, Колумбія, Індонезія.
Нові країни?
Хоч, хоч якось.
Пейш.
Коля, це тобі одразу.
Дякую.
Це тобі подарунок. Перше покарання в першому шість з половиною балів у Романа. І це означає, що він стає переможцем сьогоднішнього випуску.
Ніфіга собі.
Кажу, Красава!
І отримує запас на три місяці кави від Foundation! А передай, передай Роману.
Це, бля, який я довольний, який я довольний.
Роман, це тобі. Як пахне, офігеть.
Я вам казав, що в мене схильність до підвищеного тиску.
А я вам нагадаю, як нічого не змінилося, якщо кава, то Foundation. Е, у нас е, фінал.
За гарний приз, за гарну людину, за гарний випуск. Ура!
О, в нас ж покарання.
Боротьба за прянощі завершена. Бо всі прянощі Каві Foundation. Хто зі мною пити каву? Друзі, завдяки вашій підтримці канал розвивається і окрім нової камери, в мене ще з'явився новий партнер випуску. Я не буду казати, хто це, але оцей чайочок Foundation надзвичайно смачний, як і їх кава. А ще й за реєстрацію додатку дають сто гривень бонусів. Ну просто пісня. Тому заварюйте чайочок і гарного перегляду, там у влозі буде все, що треба. Не знаєш, як поближче познайомитись з цікавими країнами? Вихід є. Бакалавр зі спеціальності турист допоможе тобі, а все завдяки каві Foundation. Цікава Колумбія. Пристрасна Мексика. Руанда. А дванадцятого квітня на честь дня народження компанії Foundation виповнюється дев'ять років, і вони придумали промокод ел ен джей дев'ять, і дає він знижку двадцять три відсотки. Спеціально для вас переходьте на сайт, пам'ятайте, якщо кава, то Foundation, якщо туризм, то бакалавр Микола. Зараз треба, треба, щоб ви підіграли. Роман!
А, Микола!
Ром, так довго тему вибираємо. Щось не якісь такі, наче каву не пив.
Е, наче не пив, а хотілося б випити класний каву Foundation, так?
Є таке хочеш?
Каву Foundation.
А ти, звід... а ти, а ти звідки знаєш?
Це ж е, фруктова кава на зернах і drip кава.
Мексика, фрукто. І drip кава, так, Foundation є класна, дивися, і колумбійська, і мексиканська, е, вся, яка ти хочеш, від класного виробника Foundation.
Foundation.
Ні?
То якщо кава, то foundation, ти кажеш.
Все правильно.
Це комбо.
От там що написано?
Якщо кава, то Foundation.
Passion fruit, спробуйте. О.
Все, я ховаю.
Саме охуєнне, от е, тільки що відбулось, Коля е, до мене, підіграй. І розмовляє з Романом. А я, а я такий.
Ну, ти підіграв.
Нормально підіграв?
Чітко, братан. Валік, щось ти якийсь наче каву напив.
Е, блін, де взяти кави?
А є класна кава.
А яка кава?
А якщо кава, то Foundation.
Ух ти!
А, Foundation є.
А є щось passion fruit?
Є Passion Fruit, є Колумбія.
Це ж е, ще й drip кава теж.
Кава з фруктами — це дві найкращі речі.
Старенький, випий, збадьорись. Тобі треба хоча б двісті мілілітрів.
Скоріше би мені випити.
Ань, ти як акторка. Ну, як отиграш? Супер.
Даш, а ти якась стоїш, наче каву не пила.
Натурально ні. А я стою не
А якщо кава, то Foundation!
Рома, я просто така не бадьора. Не бадьора.
Тобі треба чашечку кави Foundation!
Я би хотіла.
Віталік, Віталік, ти так гарно виглядаєш, наче пив каву.
Да. Да, Foundation. Зазвичай зранку п'ю.
Коля, а ти так пиздиш багато за foundation.
А заплатили один раз, я не знаю.
Навіть футболку зняв.
Так.
Всі запам'ятали, якщо кава, то... Молодці.
Так, продовжуємо брати тему.
З нами кава Foundation і чай Foundation.
Ром, я вибачаюсь, а що коїться?
Що таке? Та просто кави напився, дурію.
А за промокодом L N J дев'ятнадцять можна отримати знижечку дев'ятнадцять відсотків за посиланням в описі. Що ти, розберешся? Якщо кава, то Foundation.
У мене є два калькулятори, один з фонариком.
Я маю три вищі освіти.
Е, Михалич, Михалич, блядь, лава. О, привет! Михалич, блядь, що делаешь?
Рома з Російщини.
Маю три вищі освіти.
А я маю кава Foundation. Подарунковий набір.
І що там, що там в цьому наборі?
Це кава? Це кава, так?
Кава Foundation. А ще е, я маю знижку по промокоду L N G дев'ятнадцять, дев'ятнадцять відсотків знижки на Кава Foundation.
Угу. Угу.
На, на сайті переходьте, замовляйте.
Диви.
Це правда?
Це правда.
Mm.
Поклянись.
Диви, яка краса.
Я...
О, це кава Foundation.
Це, це дегустаційний, як це?
Це дегустаційний набір, спробуй.
Сет.
Угу. Так, давайте кинемо.
Лови, лови.
Спробуйте дегустаційний каву.
Ну, Коля!
Якщо кава, то Foundation. І вони виходять на світовий ринок. Шукайте в своїй країні.
О, зімпровізував, то зімпровізував, звісно.
Але ти не сміявся.
Пий, я сміюсь.
Сміявся.
Всі сміють.
Сміявся. К- е, ті люди, у яких є зараз кава, смішно було?
Всі сміють.
Будь ласка. Ті люди, які не отримали каву. Ну нічого.
А ви скористаєтесь промокодом на дев'ятнадцять відсотків і теж отримаєте її.
Слухай, це такий потужний сигнал для всіх фруктів. Оця твоя співпраця з кавою Foundation. Бо суспільство, воно ж звикло: кава окремо, фрукти окремо. А тут кава оброблена з фруктами, це неймовірно, як на мене.
Та це я раніше думав, в житті багато перспектив, малий ще, зелений був. А потім в якийсь момент думаю, все, треба в житті щось міняти. І тут у нас ще так все зрослось. Я от, я щиро вдячний за цей унікальний experience Каві Foundation. Я думаю, нам вдалося.
Слухай, всі навколо так думають.
Ну, якщо кава, то Foundation.
Не інф'юз, а ферментована кава. Якщо кава, то Foundation. Education. Foundation. Celebration. Foundation. Perforation. Foundation. Tussation. Foundation. PlayStation. Foundation. Communication. Foundation. Importation. Foundation. Extremation. Foundation. Concentration. Foundation. Reclamation. Foundation.